Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Що, як і обіцяли, ЖВЛ, Тимур Мирошниченко.
Та-да-да, запрошуємо до нас.
Доброго ранку. На.
Привіт.
Вітанечка.
Тимчик, розказуй.
Давай, розповідай, з якими ти прем'єрами, з якими чутками, з якими новинами.
Так, ну, в принципі. О, так.
Ти подивись, як завелася.
Завалась, та, чуточки, давай, давай, вухо вже велике, так, розповідай.
Ну, таке. Ой, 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 ой.
Ні, ну ви правильно сказали, що сьогодні буде дійсно такий і арт, так, і дуже багато прем'єр. А, почнемо з Андрія Хливнюка, так, він розвінчав, він дуже рідко дає інтерв'ю, так, але тут трошечки дав, і є про що поговорити, і от які чутки про себе він розвінчав.
Угу.
Зараз ми так в двох словах розповімо. А, розповімо про велику прем'єру, тому що е, Монатік об'єднав знову, знову величезну кількість талановитих українців і українок, так, і серед них був один легендарний танцюрист. От, ну, власне, давайте про все по порядку, так?
Давай, давай, давай.
Давай.
Да.
Вперед. Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Нове звучання легендарної пісні Миколи Мозгового. До дня народження своєї мами співак Діма Прокопов презентував зворушливий кавер на пісню «Любов останньої ніколи не буває». Давайте послухаємо.
Я хочу подякувати пані Олені Мозговій за те, що дала дозвіл, тому що це честь для мене виконувати пісні одного з найулюбленіших українських композиторів, легендарних композиторів.
Власне, історія запису почалася з концерту пам'яті легендарного музиканта Миколи Мозгового в Палаці Україна, де батьки Дмитра приїхали з Кам'янця-Подільського підтримати його. Відео з, з виступу стало вірусним у TikTok. Ролик набрав понад один і три мільйона переглядів. А, ну а найбільше користувачів, звісно, зворушила е, щира реакція мами артиста, яка не стримувала емоцій у залі. Глянемо.
Пісні Миколи Петровича завжди лунали у нашій родині. Я в дитинстві у сім років вже співав пісню «Край мій рідний край». Потім були вокальні конкурси, де я виконував легендарні пісні. А в фіналі шоу «Караоке на Майдані» дві тисячі сімнадцятого року я переміг з піснею «Минає день, минає ніч».
Як бачите, багато чого поєднує Діму із Миколою Мозговим. Так, ну я пропоную, а, власне, почути фрагмент каверу на цю пісню.
Веди мене через життя, як через храм, де пам'ять молодість закоханим вертає. Не знаю хто, але так праведно сказав.
Любов останньою ніколи не буває.
Понад п'ятдесят акторів на одному майданчику зібрали Монатік і Кола для свого кінематографічного кліпу сто двадцять сім. Колаборація увійшла до четвертого сольного альбому Дмитра «Вічно танцююча людина». Режисером кліпу став Руслан Махов. Акценти кліпу в чорно-білій естетиці та відтінками, немов зі стрічки нью-йоркського кіно. Давайте подивимось.
Це ж навіть більше, ніж любов, та сама прозора любов, та сама чиста любов, ті самі чисті почуття.
Ідеї кольорової гами належать саме Монатіку. Зараз цитую. «Я бачу пісні кольорами. Ця чорне і біле водночас, що зливаються у сіре, а звідти вже народжується будь-яка палітра. Немов коло за колом, думки різні й необхідні, що не дають зупинитися, і кожне коло додає новий відтінок». Для зйомок, окрім акторів масових сцен, були залучені перформери, які виконували свої контемп-партії. І одним із головних перформ... перформерів став відомий танцівник Костянтин Томільченко. Спеціально для відео він виконав соло-перформанс. Ну а чи побачимо ми цей танець на наступному концерті Дмитра, поки що невідомо, та зірка активно вже готується.
Взимку Театр національної опери. Це велика, дуже величезна робота, дуже кропітлива, і, і це прям пропрацьовується, пропрацьовується щодня, щохвилини, ось тут на студії.
Це буде вже четвертий концерт-презентація альбому. І вже на подію немає квитків. Там ми все ж таки сподіваємося, що зможемо попасти за лаштунки, все там побачити і потім поділитися із вами ексклюзивами. Військовослужбовець та соліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який надто рідко дає інтерв'ю, сколихнув мережу зізнанням. Виявляється, він не служив в теробороні, як багато хто думав. Про це йшла мова в інтерв'ю «Армія еф ем». Глянемо.
Отримав зброю з, е, і вступив до лав патрульної поліції е, в Києві в двадцять другому. Е, і тепер до сьогодні є частиною загону «Хижак», ось, перекомандированого до чотириста двадцять шостого окремого батальйону морської піхоти.
Поміж служби Андрій продовжує давати благодійні концерти із гуртом в Україні і за кордоном. Ну а також готує великий сольний концерт у Києві. Він запланований на шістнадцяте травня вже наступного року.
Голлівудський актор Деніел Стерн, найбільш відомий за роль незграбного грабіжника Марва у культовому фільмі «Сам удома», який в фільмі ефектно отримав цеглиною по голові та падав із льодяних сходів кілька разів поспіль, екстрено потрапив до лікарні. Це сталося ще минулого тижня. Точну причину госпіталізації не розголошують, а представник шістдесятисемирічного Стерна запевнив фанатів, що актор почувається добре після інциденту. Наразі актор, актор вже повернувся на своє ранчо в центральній долині Каліфорнії, де живе останні роки, тримаючись подалі від преси та шанувальників. І от, до речі, в недавньому інтерв'ю для People Стерн розповів про своє життя подалі від Голлівуду та просту радість, яку він знаходить у ролі дідуся. Зараз, цитую, «Зараз у мене шестеро онуків і скоро буде сьомий. І я думаю, хто, на їхню думку, я такий? Вони знають мене як дідуся. Колись вони побачать фільми зі мною, або їхні діти побачать фільми. І це виносить мозок. Вони побачать, як у дідуся влучає цеглина. Зараз актор все більше веде TikTok, де розповідає про життя на фермі та, схоже, взагалі не сумує за знімальними майданчиками. Екс-чоловік Сія вимагає через суд від неї подружніх аліментів. Мова про двісті п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Австралійська співачка Сія подала на розлучення зі своїм чоловіком Деном Бернардом ще навесні. У шлюбі вони були всього два роки. Наразі екс-чоловік звернувся до суду, аби зобов'язати артистку виплачувати йому гроші, позаяк власного прибутку в нього наразі немає. Зі слів Бернарда, який раніше працював онкологом-радіологом, дві тисячі двадцять першого року він залишив свою роботу, щоб зайнятися спільним проєктом із Сія, клінікою кетамінової терапії. Ну а коли зірка вирішила розлучитися, то припинила фінансування справи, тож від березня Ден перестав отримувати зарплатню. Тим часом термін його медичної ліцензії уже збіг. У відповідь артистка подала клопотання про позбавлення суду права призначати Бернарду аліменти. Водночас співачка просить суд надати їй повну юридичну та фізичну опіку над їхньою одинадцятимісячною донькою Сомерсалт Вандер. Проте дозволяє все ж таки батьку зустрічі із дитиною. Коли буде судове засідання, поки що невідомо, та ми безумовно будемо стежити за перебігом і цієї справи, і абсолютно всього, що відбувається у світі відомих людей, щоб оперативно ділитися цією інформацією із вами. На сьогодні це все. Завтра о цій же порі сніданку з один плюс один Ж В Л буде. Гарного дня!